Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Сьогодні у мене на огляді потрапив H P ProBook чотири G один A H, новий ноутбук, який позиціонується як робочий, навчальний і універсальний інструмент. У цьому відео я детально розкажу про всі його сильні сторони, можливі недоліки і скажу, для кого він буде справді вдалим вибором. Тому додивляйтесь відео до кінця, ну але перед початком традиційно вподобайка і підписка. H P ProBook чотири G один A H виглядає стримано і виважено. Поєднання металевих та пластикових елементів у сріблястому кольорі робить його досить привабливим, але не претензійним. Корпус тонкий, близько сімнадцять міліметрів, і вага становить один і чотири кілограми, що робить його дуже мобільним, носити його щодня неважко. Кришка дисплея розкривається майже на сто вісімдесят градусів, клавіатура обладнана підсвіткою і важливо, що в комплекті є українська розкладка. Це великий плюс для ринку України. Є також сканер відбитку пальців, підтримка розпізнавання обличчя через ай ар-камеру, зручно для швидкого входу в систему через Windows Hello. У плані портів усе максимально продумано: два порти ю ес бі сі з можливістю зарядки, пара портів ю ес бі ей, ейч ді ем ай для підключення зовнішнього монітора, комбінований аудіороз'єм. Аудіосистема у нас два стереодинаміки плюс два спрямовані мікрофони, що дозволяють більш чітко фіксувати голос під час відеозйомки, конференцій або стрімів. Хоча в бюджетних рішеннях звук рідко буває ідеальним, тут усе вище згадане дає адекватний рівень якості. Модель оснащена чотирнадцятидюймовим ай пі ес-екраном з роздільною здатністю тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу двісті пікселів, формат ві ю ікс джі ей, співвідношення сторін шістнадцять до десяти. Це важливий момент, вертикальний простір у форматі шістнадцять до десяти відчутно кращий для роботи з документами, кодом, дублювання екранів. Екран з матовим покриттям мінімізує відблиски, що особливо помітно, якщо працювати в освітлених приміщеннях або навіть біля вікна. ай пі ес-матриця забезпечує добрі кути огляду і природну передачу кольорів. Це важливо для роботи зі зображеннями, графікою чи просто для комфортного перегляду контенту. Частота оновлення шістдесят герц, що є стандартом для бізнес-ноутбуків, і цього буде достатньо для основних завдань. Не очікуйте тут ігрових показників, але для мультимедіа чи офісної роботи все чудово. Одна з ключових переваг цієї моделі ей ем ді Ryzen п'ять двісті двадцять з архітектурою Zen чотири, який у турборежимі може досягати частоти до чотири і дев'ять гігагерц. Цей процесор має шість ядер і дванадцять потоків. Баланс, який дозволяє працювати з кількома завданнями одночасно. Браузери з десятками вкладок, офісні пакети, середовища розробки, обробка фото чи навіть відео. Zen чотири дає кращу енергоефективність порівняно з попереднім поколінням. Це означає, що при завантаженні система не гріється надто швидко і батарея витримує довше. Є нюанс: Ryzen п'ять двісті двадцять – це ребрендж певних ей пі ю Hawk Point з Zen чотири, Zen чотири сі ядрами, але з точки зору продуктивності він здатний дати хорошу віддачу у багатьох повсякденних сценаріях. Для кого це буде трохи замало? Для важких три де рендерингів, складного монтажу високодетального відео чи завдань із глибоким машинним навчанням.
Там доведеться дивитися в бік дискретної графіки чи більш потужних процесорів. У тестовій конфігурації встановлено шістнадцять гігабайт ді ді ар п'ять п'ять тисяч шістсот мегагерц. Це дуже сучасне оснащення. ді ді ар п'ять на частоті п'ять тисяч шістсот забезпечує добру пропускну здатність для оперативних задач, кешування, роботи з великими обсягами. Підтримка розширення до сорока восьми гігабайт дає запас на майбутнє, якщо для своїх задач стане замало шістнадцять гігабайт. Можна додати ще модуль. З ес ес ді все стандартно: п'ятсот дванадцять гігабайт, пі сі ай Express, ен ві ем і ес ес ді, швидкий накопичувач для системи, кешів, проєктів. Графічне рішення ей ем ді Radeon сімсот сорок ем вбудоване в ей пі ю для офісної роботи, відтворення відео, перегляду зображень, презентацій. Цього цілком вистачить. Для легкого геймінгу на низьких налаштуваннях теж можна спробувати, особливо старі або менш вимогливі ігри. Але не варто очікувати продуктивності на рівні дискретних відеокарт чи ігрових ноутбуків. Це інструмент перш за все для продуктивної роботи, а не для геймера. У моделі є Wi-Fi сім і Bluetooth п'ять і чотири. Дуже сучасні бездротові модулі. Живлення забезпечує три осередкова літій-полімерна батарея на п'ятдесят шість ват годин. Ноутбук може витримати дванадцять і більше годин автономної роботи при типовому навантаженні, що дозволяє працювати протягом робочого дня без підзарядки. Звісно, це не ідеальний ноутбук, він має свої переваги і свої недоліки. Пропоную підсумувати і почати з перших. Безперечно, модель має потужний сучасний процесор Ryzen п'ять двісті двадцять з шістьма ядрами, дванадцятьма потоками для мультитаскінгу. Це суттєва перевага. Сучасна пам'ять ді ді ар п'ять п'ять тисяч шістсот і можливість розширення запас на майбутнє. При цьому маємо якісний ай пі ес-екран з матовим покриттям, за ним дійсно комфортно працювати. Ноутбук легкий, компактний, з сучасними функціями безпеки для комфортної роботи поза будинком. А ще тут є вільний слот для накопичувача, що дає можливість збільшення диска. Що стосується недоліків, в першу чергу варто виділити графіку. Інтегрована графіка не дасть високої продуктивності в складних три де іграх або професійному рендерингу. Також для геймінгу не створений і екран. Частота оновлення дисплея шістдесят герц для подібних задач дуже мало. А от для роботи прекрасно. Для повністю професійних творчих задач відеомонтаж чотири ка, три де моделювання може бракувати ресурсу. Для кого цей ноутбук оптимальний вибір? HP ProBook чотири G один A H стане відмінним рішенням для студентів, фрілансерів, блогерів, програмістів, менеджерів чи просто людей, яким потребують надійний робочий інструмент з хорошим балансом продуктивності та мобільності. Якщо твоя робота – текст, код, фото, монтаж на середньому рівні, веб-серфінг, офісні задачі, цей ноутбук тебе не підведе. Але якщо ти регулярно працюєш з важкими відеопроектами, три де-анімацією чи іграми на високих налаштуваннях, тут може знадобитися щось сильніше з графічним прискорювачем. Ну і звичайно, посилання на цей ноутбук ти знайдеш в описі під цим відео. Раджу тобі перейти і переглянути на нього ціну. Ти будеш приємно здивований. Ну а якщо відео тобі сподобалось, постав вподобаєчку, підпишись на канал і, звичайно, залиш коментар, що ти думаєш на рахунок цього ноутбука.